Так, тут у нас щось кипить, щось таке прикольне, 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 прикольне кипить. Це що означає? Що будемо щось сьогодні готувати? Я пам'ятаю, в дитинстві відкриваєш холодильник, там дзвониш, я пам'ятаю, що я в дитинстві мамі дзвонив, кажу: мама, а що поїсти? Вона в школі працювала, вона брала, бери в холодильнику і їж. І зазвичай там була вчорашня їжа, я її розігрівав і їв. І я, в принципі, після цього дуже рідко їм вчорашню їжу. Але коли лишається багато картоплі, навіть зараз, я ж не варю картопляно товченки, там, картопляного пюре не варю просто сто грам. Ну, ти вариш багато, він лишається. І потім вона ніби буде прикольна, її можна щось з нею зробити. І я під час своєї подорожі на Галичину, ви бачили цю експедицію, якщо не бачили, переходьте за посиланням, побачив один рецепт, називається легманці чи лигманці. Ну, питання, ну, ет- ет- етимології слова — це якась окрема штука. Я...
А знаєте, чому легманці? Бо легман, розумієте, кажуть, як, як сильно лінуєш, мама каже, що легмани.
А легманці?
А то, що воно швидкого так приготування.
Це такий лайфхак вам. І що зробити з картоплею, щоб картопля е, була great again. Знаєте, щоб ця картопля прям була супер, супер топ. Тому зараз ми будемо з нею робити деякі процедури, і, і вона стане крутою і класною. І я їй дам нове, нове життя. У мене руки всі вже в картоплі, тому я візьму е, прекрасний папір, рушники паперові від Кохавинської папірні. Ви знаєте, що я давно вже товаришую з ними. Навіть годуємо працівників, які виробляють цей папір, вони їдять також їжу за нашими рецептами. Тому, можливо, можливо, навіть після цього цей рецепт буде, буде на фабриці також. Що я пропоную зробити? Спочатку візьмемо, зробимо грибну засмажку. Для цього я беру звичайні, звичайні шампіньйони і просто посмажимо, але я коли був в експедиції, я там бачив, що беруть шампіньйони, їх смажать з цибулею і потім дають багато вершків. Але я хочу просто спростити цей рецепт, тому у нас будуть гриби, просто буде сметана, просто буде цибуля, і це буде така прикольна грибна, грибна засма, засмажка. Кохавинський папір завжди, коли треба, він завжди під рукою, до речі, такий щільний. Така прям прикольна щільність. Тому пательню розігрів, гриби нарізав, цибулю нарізав і все гарненько обсмажив. Просто перекладаємо. Знаєте, що українська кухня, вона така дуже, дуже така проста, дуже прикольна. І це дуже мені подобається, що ти коли знаходиш якісь рецепти, вони зазвичай е, не супер, не супер важкі. Такий е, звук, наче водоспад. Грибовий водоспад. Що ми робимо? Ми зараз е, беремо крохмаль. Крохмаль десь дві столові ложки. Додаємо його сюди, для того, щоб були, картопля була більш цупка.
В Італії використовують, до речі, роблять ньоккі, такий самий принцип, але використовують борошно. І вони е- додають яйце і борошно, і потім варять. Виходять такі якісь штуки. В країнах Балтії готують е- цепеліни. В Литві або в Латвії, точніше, не знаю де. Е- десь там. А ми робимо наші такі легманці. Це прикольно, що в горах ти знайшов такий рецепт, якийсь, який є у всьому світі. Це означає, що Україна є частиною світу. Я обожнюю, коли ти знаходиш такі відповідники. І я точно через їжу бачу, що ми Європа давно вже. Бо наша українська їжа – це Європа. Ми Європа. Ось так. Це є. Е, зараз робимо такі кульки. Такі оп. Так, ну далі беремо кисломолочний сир. Додаємо одне яйце. Це вже буде така начинка. За бажанням трішки кропу. Ну, це таке, знаєте, е, класичне, просте бажання. Що, чому подобається ця страва? Бо вона вирішує відразу проблему, що робити з картоплею, а, але також тобі не треба півдня стояти біля плити, швиденько додав крохмал, замішав. Можна навіть без начинки, якщо чесно, робити. Це називається супердевайс. Рука і виделка, називається міксер. Людський міксер. І отак гарно все змішуємо. Готово. Ну і тепер е, момент істини. Беремо ложечку. Беремо ось так пік-пік-пік. Сюди додаємо сир. Небагато. Справді, це може бути сир будь-чим, з чим завгодно. Тепер ось так його закручуємо. З однієї сторони притискаємо, а з іншої робимо невеличке вглиблення. Оп. Вау, результат. Цепеліни робляться так, кидається сюди крохмал і прямо в крохмальній воді вариться картопля з крохмалем. А у нас по-іншому, тому ми будемо просто кидати. Ну, власне, там також і в картоплі є крохмал, можливо, він трішки виділився. Коротше, щось воно все схоже. Легманці мають варитися десь пару хвилин. Так, це є. Тепер нам треба. Дивіться, як гарно підсмажились гриби. Ну і тепер що ми робимо? Робимо лайфхак. Трішки водички. Звідси сюди. І поки вода кипить, додаємо сметану. Сметану не треба дуже довго, бо тоді вона може розшаруватися. А так вона. О, дивіться. Оу, є. От якщо чесно, це дуже смачно. Це так просто і це так смачно.
М-м-м. Сіль і перець. Я не знаю, багато хто в Україні вважає, що чорний перець — це щось таке гірке і погане, але насправді він дуже ароматний. І він з грибами просто наче створений. От перець до грибів і до цибулі це, це ну, якщо є якісь союзи смакові, то це один із них. Трішки хай підвипаруються, не, небагато, і все. Все, трішки підзакипіло. Ау, один розламався. Нічого страшного. Ми нікому не скажемо. Є. А тепер просто дивіться. О. Де моя виделка? Я забув, де моя виделка. М. Важливо цибулю додавати в кінці. Ну, не відразу. Тоді вона буде лишатися трішки хрумка. І це прикольно. Ніжне, ніжна, ніжні гриби. М, а сир. Ну, от картопля вчорашня. Сир кисломолочний. Гриби, цибуля, сметана. Ну, це ж така база, такий фундамент наших інгредієнтів, а вони так поєднуються, що я просто схожу з розуму. І це не якісь, ну, це не якісь, не знаю, просто придумані речі. Це така наша проста простота. І часто саме в цій простоті і лежать секрети. Ми намагаємося інколи щось придумувати, якісь там страви шукати, а вони всі вже у нас в горах під носом лежать. Цибуля росте, ми такі. Пім-пім-пім-пім-пім. Пім-пім-пім-пім-пім-пім. Дякую, Бойківщина, за те, що навчила готувати цю божественну страву. Давайте швидко знімемо, я все з'їм. Оу, вау! Ммм, це смачно! Ммм, просто ням.
Це Клопотенко готує!